На канікулах не забувайте тримати себе в чистоті духовній і тілесній. І не лінуйтеся вставати о 6:00, як і в училище. І коли молитесь, молітеся і за здрав'я тимчасового уряду. Хоч державні діла у вашому віці урозуміти і складно. А вам, Тетяно, раджу менше витати в хмарах, звідти падати ой як високо.
Що там?
Не забувайте тримати себе в чистоті, духовній і тілесній.
Духовний труд справжньої християнки триває і в бані.
Ого. Та злазь уже. Та що злазь? Там стільки баришень сладких. От би з ними покупатися.
Хто тебе туди пустить?
А мене не пустять. А я запущу. Давай.
Ти ж.
Слухай, полий мені.
Де?
А ось тут.
А там вже не треба поливати.
Чому це?
Бо вже все виросло.